Всім бажаю здоров'я. Хочеться поговорити про таку річ, як волонтерські автомобілі. На жаль, зараз вже є декілька кримінальних справ щодо продажу волонтерських авто військовослужбовцями та <clears throat> волонтерськими організаціями, так званими фондами. Значить, друзі, спеціально записую це відео для того, щоб застерегти багатьох людей від продажу автомобілів. На жаль, багато ситуацій потребують додатково там розібратися в ситуації, скажімо так, бо, наприклад, коли почались активні бойові дії, ніхто там сильно не вдавався в подробиці, як завезено авто. Авто завозились. Ну, власне, зараз є два варіанти, як завести автомобіль без розмитнення. Варіант перший — на військову частину, і авто має поставитись на облік на військову частину, отримати чорні номери. Варіант другий: авто заїжджає на фонд. На фонд або там на ГО, і, значить, ставиться на білі номери, тимчасові так звані, до кінця війни. Або там раз у рік. Там є і ті, і ті дані. Я особисто не завозив автомобілі з-за кордону під фонд, тому я не можу професійно сказати, які там моменти в законодавстві. Але справа в чому? Багато людей купляли автомобілі за свої, наприклад, або скидались підрозділом, і не ставили на облік не на частину, не на фонд, а просто на бляхах їздили. І потім, коли ця машина продається, але завезена вона як гуманітарна допомога, звичайно, людина, яка її продає, підпадає під кримінальну статтю. Ну, тобто продаж волонтерської допомоги, там дуже непоганий срок, там, чи 7 років, ну там серйозний термін. І от уявіть собі ситуацію. Одна справа, коли бійці дійсно продають автомобіль, який їм надано волонтерами. Там теж є моменти, там ми скинулись, половину суми ми дали, половину волонтери. Друзі, це все одно волонтерська допомога, і її все одно не можна продавати згідно закону України. От одна справа, коли так, а друга справа, що бійці можуть просто не знати, ну банально не знати, що вони не мають права продавати цей автомобіль. Боєць купив його, наприклад, за свої, йде на ротацію, або там за пораненням, або ще щось, там списують його.
І він хоче продати це авто, витягнути кошти, які він витратив на нього, там, на лікування, на сім'ю, будь-на що. <clears throat> А можливо, і купити на підрозділ інше авто. Ну і маємо такі прикрі випадки, коли наші спецслужби спрацьовують. Це буває не часто, але буває. І якби людина заарештована за те, що вона наче і нічого поганого не зробила. Ну, це з одної сторони. Знову таки повторюсь, що ситуації різні, треба розбиратись, чи дійсно продавалась волонтерка, чи тут ситуація таку, як я описав. Ну, по факту вона теж продається. Але що людина купила за свої, а в акті прийому передачі написано, що надано волонтерським фондом, ну, вибачте мене, читайте уважно документи. От. Тому тут претензія або до волонтерського фонду, який загнав машину як гуманітарну допомогу, можливо, хотів як краще, щоб не розмитнювати, вийшло як завжди. Або питання до бійця, який продає автомобіль, який завезений як волонтерську допомогу. Тому будьте пильні, не попадайте, це дуже важливо, і дійсні кримінальні справи заведені. От, не попадайте. Якщо у вас є в коментарях що додати до цього, будь ласка, додавайте. Це важливе питання, і я гадаю, що багатьом бійцям буде дуже важливо на нього знайти якісь відповіді. Принаймні бути готовими. Слава Україні! Переможемо!